Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас з вами дуже цікаве заняття. А про що ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Так, це хліб. Хліб завжди вважається головною стравою для людей. Без нього не сідають за стіл. В усі часи вагоме слово хліб люди вимовляли з пошаною, бо він є основою людського життя. Як правило, хліб додають до всіх страв, бо, як кажуть у народі, без хліба немає обіду. Хліб починається з колоска. В кожнім колосі зерно світиться янтарне, бо трудились на землі люди всі немарно. Наче сонце на столі свіжа паляниця, то на славу уродила золота пшениця. Тож пропоную вам зробити колоски, малята. Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору. Якщо немає картону, можна використати папір блакитного кольору. Теж буде непогано. Гарбузове насіння, пластилін жовтого кольору, фломастер жовтого кольору, водичка, пензлик, фарба жовтого кольору. Починаємо працювати.
Ось які колоски вийшли в мене. Чекаю на фото ваших колосків, малята. До зустрічі!